Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе, Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, Вінкс в руці рука, Вінкс, вогонь в серцях, разом назавжди, бо любов чарівна сила, погляд вище за хмар, віра у руках, здивувати зможемо цей світ, цілий світ для нас з тобою, Вінкс.
Вінкс.
Роксі зважується відкрити свою таємницю батькові, але маги зривають зізнання. Тим часом Вінкс, Скай і спеціалісти готуються до вирішального бою, а звірята під проводом Кіко і Арту влаштовують свою рятувальну операцію. Улюбленцю Роксі загрожує небезпека, і вона перетворюється на фею тварин.
Атака магів.
Віддайте білий обруч. Це останнє попередження.
Ні за що, Гроне. Ми не боїмося погроз.
Захищайте Арту, Роксі та її батька. Ми стримаємо магів. Що ж, хоча б спробуємо.
Тепер ви мої.
Я довго його не втримаю. Вам краще негайно піти. Швидше!
Скаю, ми вас не кинемо.
Подбайте про безпеку Роксі. Ми вас знайдемо.
Скаю!
Довірся йому. Спеціалісти впораються, я впевнена.
Не хвилюйтеся, ми вас захистимо. Вінкс телепорт. Трансформація!
Ні. Швидше, треба прочесати місто. Мені потрібна Блум і білий обруч. Знайдіть їх за всяку ціну. Біжи, Анагане, біжи. Від мене не втечеш.
Арту.
Йому вже краще. Він одужає, от побачиш.
Тату, він був таким відважним, а тепер...
Роксі, послухай.
Дай мені спокій. Якби не ви, цього б не сталося. Я не хочу бути феєю. Аби ж повернути час назад.
Я розумію, що ти відчуваєш, повір. На тебе чекає багато випробувань. Фея завжди живе заради інших, а не для себе.
Зараз не час. Вона надто засмучена. Залишся з нею. З мисливцями ми розберемося.
Так, обережно, Гелію. Локалізатор показує, що Анаган поряд. Дуже близько. За десять метрів чи менше.
Отже, ми маємо його бачити.
Він тут, присягаюся. Я втратив сигнал.
Що? Він не міг розчинитися у повітрі.
Неймовірно. Сигнал іде знову.
Ходімо звідси, Тімі. Я наче дичина у сезон полювання. Ходімо.
Прилад стверджує, що Анаган наближається. Ні. Зупинився.
Я його не бачу. Тут нікого немає. Де він, Тімі? Де він?
Судячи з даних, має бути тут.
Я тут і є.
Нікчеми. Думали, я не помічу жучка? У вас милі іграшки, але спробуйте битись по-чоловічому. Флора,
Друзі, вам допомогти?
це тобі знадобиться допомога.
Я тут. Привіт. Не кажи, що вже втомився. Давай, це весело. Продовжимо гру.
Схоже, Анагану не переливки.
Літня гроза.
Так, молодець.
Флора вміє керувати природними силами. Він не скоро звільниться.
Осінній вітер.
Обережно, він позаду. Він вже поряд. Флоро! Ви схожі на докучливих комах. Набридло марнувати на вас час. Бувайте, боягузи.
От і неправда. Я зовсім не боягуз. Я тебе провчу.
Приємного польоту, спеціалісте.
Що це? Лазерна клітка? Техно.
Привіт. Техновибух.
Дорогу. Обережно. Доман утік. Рівене, ти його бачиш?
Ні, його ні, зате бачу його друзяку.
Він нарвався.
Непогано, Гантлусе. Але твоя звукова хвиля ніщо порівняно з моєю. Стереоудар.
Магу, надінь темні окуляри. Вони тобі знадобляться. Спалах світла.
Ні. Мої очі. Очі.
Припини. Очі не головна твоя проблема. Маленька порада. Зміни стиліста.
Молодці, дівчата. Роксі з вами, все гаразд?
Так, вона в безпечному місці з Блум.
Приєднаємося до них, доки їх не знайшов Огрон. Не слухай його. Це Думан. Він хоче, щоб... Щоб ви відвели його до Блум, щоб забрати білий обруч. Хочеш погратися, самозванцю? Побачимо, наскільки ти вправний з мечем.
Рівене, зроби щось, допоможи йому.
Кому з двох? Їх неможливо відрізнити. Ми нічого не вдіємо.
Ні, стій.
Стелло, врятуй мене. Стріляй у нього. Ні, не слухай його. Я справжній Брендон. Це правда, Стелло, присягаюсь. Прислухайся до свого серця. Не роби цього. Я твій хлопець.
Брендоне.
Пробач, що поводився як дурень. Історія з Мітці – це непорозуміння, повір. Я кохаю тебе, Стелло. І ти це знаєш. Я ні на мить не забував про тебе. Я знаю, ти заплуталася, але прислухайся до свого серця. Тільки так.
Твоя правда. Я зроблю це, Брендоне. Сонячна буря. Пробач, у тебе волосся підсмалилося.
Я ні хвилини в тобі не сумнівався.
Обманщик.
Любиш жорстокі ігри? Тоді не стримуйся.
Зачекай, Рівене, ми ж команда.
Справді? Тоді щасти.
Не роби цього.
Жалюгідний нікчема.
Рівене. Рівене, як ти?
Обережно, музо!
Відпочинь, хлопче. Ніяк не навчиться.
Ураган Андроса.
Щасливої дороги. Твоя зупинка. Ти виходиш.
Ненавиджу подорожувати сам. Королі їздять тільки першим класом.
Прибули, ваша величносте.
Скаю!
Їдеш з міста, Блум, і навіть не попрощаєшся?
Серце дракона!
І це все?
Ти мене недооцінюєш. Вогнена стріла завжди влучає в ціль.
Дякую за попередження. Чудово. Хочеш іще?
Блум, обережно! Блум!
Роксі, ти наша остання надія. Візьми.
Ні. Я не візьму білий обруч. Його сутність знову заволодіє мною.
Якщо він потрапить до Огрона, усім нам кінець. Візьми, будь ласка. Я не можу його захистити.
Ні, Блум.
Вона непритомна. Тобі ніхто не допоможе. Ти лишилася сама.
Геть! Вона ще дівчинка.
Так, і дуже надзвичайна, як на мене, аж занадто.
Тату!
Це кінець, Роксі. Друзі постраждали через тебе. Навіщо опиратися? Ходімо зі мною. Тільки дай білий обруч.
Не слухай його, Роксі.
Якщо зробиш по-моєму, я пощаджу твого батька. Чесно, інакше знищу його і все місто.
Ні, цього не може бути. Це неможливо.
Вирішуй, Роксі.
Це неймовірно.
Зроду не бачила такого неба.
Тікаймо. Ховаймося.
Ходімо, тут небезпечно. Треба повернутись до наших.
Так, але є одна проблема. Ти не з нами. Гармонійна атака.
Підводься й ходімо. Я відчуваю слід Огрона. З ним земна фея. Швидше! Музо, як ти здогадалася, що то не я?
Я добре тебе знаю. Ти не любиш працювати в команді. Досить. Досить.
Ну ж бо, Роксі, ти особлива. Для мене ти завжди була такою.
Я не особлива. Я просто хочу повернутися додому і все забути.
Віддай білий обруч, і буде, як ти захочеш.
Ми стаємо тими, ким хочемо бути. Ти можеш покласти цьому край. Ти фея. Фея тварин. Не забувай про це. Білий обруч – потужна зброя. Не бійся. Скористайся ним. Борися.
Ні, ти не посмієш. Марна спроба. Ти прирекла Гарденію на смерть. Ти дорого за це заплатиш.
Підводься, Роксі. Ти дуже сильна. В тобі енергія землі. Скористайся нею.
Мамо! Матусю!
Що?
Доню, я тут, усе гаразд.
Мамо!
Чому вони це роблять?
Допоможіть.
Вінкс Белівікс! Сила життя!
Хай вас огорне захисна сила дракона.
Мамо, як гарно!
Це чари, Люба. Дивовижна магія.
Це одна з фей, як у казках?
Так, феї існують.
Чому я ослаб? Я не розумію.
Огроне, що коїться? Я ослаб.
Я не можу трансформуватися.
Це ефект Белівіксу. Земля знову повірила у чари і у фей. У цьому наша сила. Тепер Гарденія довіряй нам. Серце дракона.
Дивіться, це все насправді.
Я вірю, серед нас є феї.
Так, ура!
Погляньте, скільки нових бруньок на дереві життя. Земна гілка давно не цвіла.
Завдяки Вінкс квіти скоро розпустяться. Через стільки віків на землі з'являться нові феї.
Таємницю віднайти маю я, ти просто скажи, все гаразд. Ти не в силах допомогти. Я все за віру віддала, та тільки ти новий даруєш біль. Далеко ти не можу знайти, чекала я, та не кажеш ти правди, це мій світ, я маю йти.
Далеко я не повернусь, клянусь тобі, ти мене не зупиниш.
У наступній серії Роксі і Вінкс стають хранительками Гарденії. Вони знамениті, але їм ще треба повернути магію у світ людей, а також зірвати плани жорстоких торговців тваринами.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те все буде.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Чарівниці феї, казка відкриває двері, ти повір і побачиш чарівний світ. Все, що зараз маєш, ти лише сама бажаєш, запали чудесами цих мрій наш світ.